Канал Андрій Стойгора пропонує «В мурах усе, як і в людей». Ви бачили, як живуть мурахи? У їх житті все, як і у людей. Мурахи – це не звірі і не птахи. Мурахи таки схожі на людей. Ви бачили, як ображають один одного мурахи? Ну точно, як і люди. Сильніший слабшого кусає та ще й б'є. Проте мурашок так лякають ці крилаті птахи, бо птахи вільні, горді, справедливі, та ще й велика сила в них є. Ви бачили, як трудяться мурахи, як відбудовують свій мурашник? Звичайно, що вони не є невдахи. Невдахам таку будівлю не створить. Ви бачили, як попарно борються мурахи? Ну точно, як в людей змагаються борці. І ті ж підніжки, ті ж захвати, і ті махи, тож істинно на нас, людей, комахи схожі ці. Підпишіться на мій канал під цим відео і будете отримувати мої нові публікації першими. Поставте лайк, натисніть значок палець догори під цим відео.